Друзі, всім привіт! Мене звати Люба, я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Терези на червень дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, Терези, давайте подивимося, що на вас чекає в червні місяці. А розпочнеться місяць з того, що шостого червня планета Венера змінює знак і переходить в знак Телець, а це для вас восьмий сектор гороскопу. Взагалі, планета Венера – це добра планета, яка відповідає і за фінанси, і за кохання, і за красу. А восьмий сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за чужі гроші. І, е, в такому комбо це означає, що ви можете мати фінансову допомогу від іншої людини, чи це може бути країна, чи це може бути інша організація, чи це ви можете отримати спадщину, не, не обов'язково від батьків і, або від, е, е, близької родини, скажімо так, можливо, там тітка на вас щось записала, або просто, е, чоловік, з яким ви, е, довго були в стосунках. Тобто може бути так, що, е, Венера принесе вам фінанси. Ну, це однозначно, у вас має бути фінансовий місяць. Наступне – це Меркурій, адже восьмого червня Меркурій змінює знак і переходить в знак Рак, а це для вас десятий сектор гороскопу. Взагалі Меркурій – це планета, яка відповідає за комунікацію, за підписання документів, за поїздки недалеко, за транспорт, за техніку. І коли він буде знаходитись у вас в десятому секторі гороскопу, а десятий сектор – це сектор, який відповідає за кар'єру, за статус. Це означає, що взагалі вам буде дуже легко домовлятися на роботі, тобто, е, комунікувати з колегами на роботі, значить, е, спілкуватися з клієнтами, е, підписувати документи про співпрацю, е, договори і так далі, тому що там у вас в десятому секторі знаходиться Меркурій. Так само, що стосується зміни статусу. Розумієте, статус, е, в людей може бути різний. Це може бути фін-, е, статус по-, пов'язаний з, е, фінансовим забезпеченням, може змінитись такий ваш статус, тобто ви можете перейти на інший рівень для себе. Наприклад, у вас там дохід в місяць, е, був тисячу доларів, а зараз стане дохід в місяць ікс два, е, там він стане, значить, дві тисячі доларів. Наприклад, ем, Це може бути е, зміна статусу, що ви станете мамою, чи ви йдете заміж, чи якщо ви чоловік, що ви женитесь, станете батьком чи дідусем. Тобто статуси можуть бути різні, і в цьому розумінні теж е, ну, все може відбуватись в легкості, в комунікації, в розумінні, от, тому що там знаходиться Меркурій, звичайно. Наступне – це е, Юпітер. Теж важлива подія червня, адже планета Юпітер дев'ятого червня змінює знак і переходить в знак Рак, і це знову ж таки для вас буде десятий сектор гороскопу. Юпітер – це планета, яка змінює знак гороскопу щороку, а цикл Юпітера складає дванадцять років. І зараз в червні, відповідно, Юпітер змінює знак, і на рік часу він буде перебувати в знаці Рак, і, відповідно, у вас в десятому секторі гороскопу. От, і що може принести вам Юпітер в десятому секторі? Оскільки Юпітер – це планета масштабна, планета, яка відповідає за світ, і вона вас може масштабувати по десятому сектору. Наприклад, так як я вже говорила в цьому відео, що це сектор, який відповідає за кар'єру і за статус, може бути так, що взлетить просто ваша кар'єра до світового масштабу. Або, наприклад, ви продавали товар чи послуги тільки в вашій країні, а тепер ви будете це робити на весь світ, ще розповсюджуватись на інші країни. Тобто у вас може бути ця, такий колосальний підйом, який вам принесе Юпітер. От, наступне – це повний місяць, який відбудеться одинадцятого червня в знаці Стрілець, і це для вас третій сектор гороскопу. Так, що це означає? Повний місяць завжди нам говорить про результат, про підсумок, про інсайт, а для вас це все буде стосуватися третього сектору гороскопу. От, наприклад, що це може бути? Ви можете підписати якусь угоду зараз. Це може бути договір куплі-продажу на нерухомість, це може бути продаж автомобіля, наприклад. І це зараз добре робити, тому що там тільки одна планета рухається ретроградно, це планета Плутон. Тобто всі угоди, які ви будете підписувати, будуть проходити, знаєте, в, ну, в такому нормальному характері, без агресії, тобто ви легко зможете домовлятись і так далі. Потім наступне.
А <clears throat> ще що стосується повного місяця, так само це може бути угода по роботі. Наприклад, ви довго працювали з клієнтом і зараз вже підпишете якусь угоду. Це може бути так само, що ви припините з кимось спілкування, там, особливо третій сектор, це сектор, який відповідає за родичів. Наприклад, ви ну, зрозумієте, що з дорогою родиною не, ну, не можете спілкуватися, тому що ви там різні, у вас інші погляди і так далі. Ну, може бути такий один з варіантів. Наступне – це планета Марс, адже сімнадцятого червня Марс змінює знак і переходить в знак Діва, і це для вас дванадцятий сектор гороскопу. І що це означає? Взагалі, Марс – це планета, яка відповідає за нашу активність, дає нам енергію. Це така достатньо агресивна планета, планета, яка відповідає за спорт, тому що навіть в спорті багато агресії, тому що, щоб досягти якогось результату, часто цей результат може приходити через біль, через виснаження, через ем, таке, коли ми опускаємо руки. Проте зараз Марс у вас буде знаходитись в дванадцятому секторі, і він вам може допомогти вирішити питання, які стосуються дванадцятого сектору. А дванадцятий сектор – це сектор, взагалі, який відповідає за імміграцію, за далекі землі, за то, коли ми багато часу проводимо на самоті, за це сектор ізоляції, самокопання, навіть е, пізнання себе, це коли ми хоч йдемо в духовність, працюємо там, наприклад, з психологом, чи е, задумуємося там е, про астрологію, як вона працює, що це за інструмент і так далі. І Марс може вам в цьому допомогти. Наприклад, якщо ви планували там емігрувати, допомогти вам зібрати документи, допомогти розібратися, як вам там шукати квартиру в іншій країні, як вам шукати роботу там і так далі. Тобто Марс буде вашим драйвером і помічником. Так само, що стосується всіх езотеричних тем, так само він вам тут може допомогти, адже, можливо, ви хочете запускати власний курс, можливо, ви є, е, е, як би це сказати, ученик, е, я забула, як це сказати, е, ученик, як буде ученик? Е, ну, добре, ви зрозуміли, забула це слово.
Е, учень, а, учень, от як я могла забути. Ну, буває. Е, от, тому Марс вам в цьому буде допомагати. Наступне, е, це Сонце, адже двадцять першого червня Сонце змінює знак і переходить в знак Рак, і це знову ж таки для вас десятий сектор гороскопу. Взагалі Сонце наше світило, і в одному знаці зодіаку воно зазвичай перебуває місяць часу. І то, в якому знаці зодіаку знаходиться Сонце, це означає, що в цьому знаці нам якби пощастить, е, нас буде везіння і так далі. А це для вас десятий сектор, і як ви розумієте, десятий сектор дуже актуальний в червні місяці. Це сектор, який відповідає і за кар'єру, і за статус, і у вас може бути отакий взліт в кар'єрі вже в червні місяці. Наступне – це новий місяць, який відбудеться двадцять п'ятого червня, і відбудеться він знову ж таки в знаці Рак. І це для вас, е, десятий сектор, нагадаю. І, а що таке новий місяць? Новий місяць – це коли щось нове приходить в наше життя, а в вашому випадку це може все, що, що буде стосуватися роботи, е, кар'єри і статусу. Наприклад, вам можуть запропонувати нову посаду, вам можуть запропонувати нову співпрацю. Ви, ви навіть можете не здогадуватись зараз про це. От в мене колись, е, так було, це було дуже багато років назад, може років п'ять-сім назад. Я тоді ще не навчалася астрології, просто дивилась різні гороскопи на YouTube, і мені сказали, що вам запропонують нову співпрацю, нову роботу. Я така думаю, ну звідки це може просто взятися? І, е, потім, е, зателефонувала мені просто знайома, <laughs> якраз плюс-мінус, е, чи в день нового місяця, чи, е, дати поруч з ним, і запропонувала співпрацювати разом. Е, ну, для мене це було дуже неочікувано, і це була дійсно хороша пропозиція. Е, насправді, ну, у нас, ну, не видалася співпраця, але така ситуація в мене була. Е, і останнє в цьому відео це знову Меркурій, адже двадцять шостого червня Меркурій змінює знак і переходить в знак Лев. І, е, це означає, що, е, це для вас буде одинадцятий сектор. Так як Меркурій відповідає за комунікацію, за підписання документів, за техніку, е, за це все, то вам буде просто дуже, е, це допомагати, особливо в роботі, тому що одинадцятий сектор – це сектор, який відповідає за інтернет, за колег по роботі, за взагалі авіацію, поїздки. І вам буде легко, взагалі, якщо ви працюєте в, в офісі, у вас офлайн робота, вам буде легко комунікувати зі своїми колегами. Якщо ж це, наприклад, онлайн робота, тому що багато людей зараз працюють онлайн, то вам буде так само легко домовлятися, працювати там з колегами і так далі. Вам буде це все легко даватися. І з клієнтами теж, відповідно, бо це одинадцятий сектор. Так само, що стосується авіації, поїздок, можливо, ви плануєте відпустку на цей час, теж ви будете легко добиратись, там не буде затримок рейсу, ви не втратите багаж і так далі. Тому вам все буде легко даватись. Такий гороскоп чекає на вас, Терези, в червні місяці. Тому дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.